Сьогодні ти дізнаєшся, як множити двоцифрове число на двоцифрове. Запишемо приклад. вісімдесят дев'ять помножити на п'ятдесят сім. Спочатку потрібно вісімдесят дев'ять помножити на одиниці, тобто на сім. дев'ять помножити на сім буде шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість та ще шість – шістдесят два. Далі ставимо плюс і вісімдесят дев'ять множимо на десятки, тобто на п'ять. дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім помножити на п'ять – сорок, та ще чотири – сорок чотири. чотириста сорок п'ять. Тепер додаємо те, що вийшло. три зносимо, два додати п'ять – сім, шість додати чотири – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс один – п'ять. Вийшло п'ять тисяч сімдесят три.